Вітаю вас, мої маленькі друзі! Літо – радісна пора, любить літо дітвора. Літо – це веселий сміх. Діти, з літом вас усіх! Малята, запрошую вас на ранкову гімнастику.
Що нам літо принесе?
Сонечко ласкаве,
Щоб скоріше виростали в лузі квіти й трави. Що нам літо принесе?
роси на світанку,
І веселий спів пташиний у садку щоранку. Що нам літо принесе?
хмарки пелехаті, невгамовний вітерець буде з ними грати. Що нам літо принесе?
Дощики тепленькі,
щоб стрибали по калюжах діти веселенькі.
Що нам літо принесе? Ягідки, суниці, і малину, і ожину, вишні й полуницю. Що нам літо принесе? З друзями походи, нові ігри і розваги, кожен день пригоди.